Виконуємо номер один крапка сім із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють. Завдання перше – сто п'ятдесят, сто десять і вісімдесят градусів. Друге – вісімдесят градусів, шістдесят градусів і тридцять градусів. Яким опуклим чи неопуклим є кожний чотирикутник? Приступаємо до виконання. За теоремою про суму кутів чотирикутника, сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Скористаємось теоремою. Із теореми про суму кутів чотирикутника. І перше завдання триста шістдесят. Віднімаємо суму сто п'ятдесят, сто десять і вісімдесят. Маємо триста сорок градусів і триста шістдесят градусів. Відняти триста сорок, отримаємо двадцять градусів. Чотирикутник називають неопуклим, якщо всі кути його, один із кутів більше за сто вісімдесят градусів. У нас сто п'ятдесят, сто десять, вісімдесят і двадцять. Всі менше за сто вісімдесят, тому цей чотирикутник є опуклим. Чотирикутник опуклий чотирикутник. Тепер друге завдання триста шістдесят. Віднімаємо суму вісімдесят, шістдесят і тридцять. Отримаємо триста шістдесят відняти сто сімдесят. вісімдесят плюс шістдесят – це сто сорок і тридцять – сто сімдесят. Отримаємо сто дев'яносто градусів. Як бачимо, у нас кут більше за сто вісімдесят градусів, тому даний чотирикутник буде неопуклий. Чотирикутник. Номер один крапка сім із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка сім із підручника Математика вісім виконано.